Вітаю вас! Член клубу економічної мудрості попрохав мене зробити відео про нашу зовнішню торгівлю. І не один член, декілька. Ну, я зробив відео. І дійсно, як потрібно для членів клубу, з табличками, з цифрами, з фактами, з аналізом розглянули. Знаєте, от е, політики дуже багато брешуть. Експерти ще більше. Таку дурню несуть, таку ахінею. Питаєш, цифру покажи. Ні, цифру вони не знають, але трандять багато. А тут дійсно розглянули, от як воно є. От погано, говоримо погано. Добре, говоримо добре. Тому що дійсно там не все так однозначно. Є дійсно провали, а є і успіх. Тим паче розглянули експорт-імпорт товарів і експорт-імпорт послуг. У нас завжди якось всі клінить, тільки товари, хлопці, а послуги. Ну, послуги. Розумієте, у нас експорт-імпорт послуг впливає ще навіть десь, можливо, більше, ніж, <laughs> відповідно, товари. Так що дійсно табличка шикарна получилась, така рівно збалансована, чітка і зрозуміла. Але це все тільки для членів клубу економічної мудрості. Тому ще раз вам нагадую, ставайте спонсором мого каналу, там є пакет Клуб економічної мудрості. І от економіка буде для вас. Ну а зараз все-таки ж відео пару слів скажемо для всіх глядачів. Перш за все, долар. <laughs> Ну, я звернули увагу, ну, ну нема обвала. Саме цікаве те, що, ще раз вам нагадую, коли от е, відмінили фіксований курс, дуже багато було розмов, коментарів, мене багато разів питали, які буде обвал, який курс, а от сорок, п'ятдесят, без кінця і краю. Ну було без кінця ці розмови просто аж. Я навіть вам опитування зробив, і так, знаєте, дивлюсь, ну, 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 давайте, давайте. <laughs> Нема. На сьогоднішній момент, ну, настільки нудно на валютному ринку до неймовірності. Ну, напевно, ви знаєте, там тридцять шість, це тридцять шість і п'ять, тридцять шість і чотири, тридцять шість, ну, воно як було таке, там пара копійок. Тобто, ну, ну, це страшенно, страшенно. Тим паче, що, а, да, були дні, були дні, де дійсно імпортери більше купували, попит був, і ен бе у більше продавав валюту. Були дні навпаки, експортери більше продавали, були, були. Ну, якщо подивитись на суму інтервенції, ці дані є. Значить, дивіться, коли зразу відмінили от, фіксований курс, да, попит був більше, ну, ніхто не відміняв валютних спекулянтів. І тоді Національний банк півтора мільярда доларів продав за тиждень. А на наступний тиждень вже попит зник. І продав тільки півмільярда, ну, п'ятсот мільйонів з хвостиком. А от на минулий тиждень сімсот мільйонів. Тобто ситуація фактично стабілізувалася. Дивіться, яка ситуація, я розумію, сказати, ой, продає, так, так, це основна функція золотовалютних резервів. Золотовалютні резерви для цього і існують, щоб з них робити валютні інтервенції. Зрозуміли? Для цього вони існують. Тим паче, що нам валюту підкидують. Так що, в принципі, золотовалютні резерви на сьогоднішній момент, ну, рекорд. Ніколи в Україні таких великих не було. Зараз їх більше тридцяти дев'яти мільярдів. Деякі вже люди чули слово чисті, <laughs> більше тридцяти мільярдів. Теж ніколи в Україні такого не було. У нас був момент, був момент, коли дійсно в Україні були золотовалютні резерви на рівні тридцяти мільярдів, тоді чистих було двадцять, таке було. І дійсно був момент, саме більше було тридцять шість мільярдів. От, ну, за всю історію України, а зараз тридцять дев'ять, ну, більше, більше, все-таки більше. І зараз дійсно валюти більше. І Національний банк, він може дозволити. То він це робить. Це правильно. І час від часу викуповує. Ну, прошу, ви зрозуміли, е, от коли ви чуєте там, Євроспільнота нам надала макроекономічну допомогу. Вона дає євро, але дає Міністерство фінансів. Міністерство фінансів продає Національному банку, отримує гривню, ну і за рахунок цієї гривні платять пенсії, виплати і так далі. Тому що ви знаєте, що пенсію у нас в доларах не платять, в гривні. Тому Міністерство фінансів продає євро, ну або долари, залежить що там. Так що, да, на сьогоднішній момент такий момент. Я говорю, були навіть моменти, коли експортери більше продавали, але Нацбанк не викупував. <laughs> Ну просто банки більше викупили. Що стосується обмінників, ну напевно ви звернули увагу, там теж ну, скучно і нудно. Навіть на чорному валютному ринку, самому чорненькому, чорненькому, ну, тридцять вісім. Час від часу тридцять вісім десять, тридцять, да, було тридцять вісім п'ятдесят, тридцять вісім десять, двадцять. Ну, розумієте, така ситуація. Я вам багато разів говорив, що коли курс тридцять вісім, копійки вже ролі не грають. Ну, от коли курс дві гривні, о, або хоча б п'ять, тоді да, копійки грають роль. Тому що п'ятдесят копійок до п'яти гривень, о, а п'ятдесят копійок до тридцяти восьми гривень, це ніщо. Просто ніщо. Тому що для того, щоб заробити, вам треба, вам треба тридцять вісім гривень спочатку десь.
І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, валютні спекуляції слабенькі, дуже. Я говорю, навіть валютні бариги, які от завжди на цьому дуже скаржаться. Ну, просто говорять, ну нема чого заробити. Можливо, звернули увагу, спреди дуже зжались. Звернули увагу, що раніше був момент, зразу спреди роздвинулися, зжались. Це ще раз показує, що ну нема простору для спекуляцій. Коли спреди розширяються, це говорить, що да, азарт, тоді вже відповідно немає чіткості, або скуповують, або продають вже. А коли зжимаються, це вже якби намагаються хоч кудись залізти. Ну те саме, коли ви знижки робите, коли продаєте товар, там, що хоч якось продати треба, те ж саме. І це дійсно ображає <laughs> дуже сильно. Тому що, розумієте, в нас все-таки чорний валютний ринок великий, багато людей на цьому заробляють. І от коли немає паніки, вони дуже незадоволені. Дуже. Тому говорять, ну, ну ми ж нічого не заробляємо. Тому що ви думаєте, так легко мільйон доларів прогнати? Ну, попробуйте. Основна маса у нас людей купує, продає валюту, от основна маса. Це там двісті-триста доларів. Ні. Да, є там такі, але це, ну, як сказати, не так часто. А двісті-триста доларів, скільки це возні, щоб щось було. Тисяча доларів це, ну, не так часто. Да, буває, але основна маса у нас невеликі суми валюти купує, продає. В банках. Звертаю вашу увагу, що банки не зобов'язані встановлювати, ну, обмінний курс так, як ви хочете. Вони встановлюють, як вони хочуть. <laughs> Да, да, да. Деякі банки поставили, як сказати, невигідний курс. Ринок. Дивіться, на сьогоднішній момент немає такої вимоги, що банк обмінний курс повинен встановлювати чітко за офіційним курсом. Він орієнтується на цей курс. Да, є там, так сказати, такі правила. Але банк, виходячи з попиту пропозиції, виходячи з свого побажання, він має можливість встановити скупку таку, а продаж таку. Якщо вам це не подобається, не здавайте валюту, не купуйте. Хто вас примушує? Ну просто банк вважає, що йому так вигідно. Все. А те, що вам не вигідно, це нічого не значить. І да, на сьогоднішній момент я знаю, що деякі ругаються, говорять, що ж це банки встановили? По закону все правильно. Вас же ніхто не примушує купувати. Ні. Тут не хочете, не купуйте. Проблема. Ну просто дивіться, банки, е, я говорю, зараз це не прибутковий бізнес. Звичайно, банки зобов'язані обмінювати валюту, тому що, ну, не можна зупинити. І в той же самий момент вони намагаються якби менше втрачати. Тому да, в деяких випадках ви скажете, обмінний курс невигідний. Невигідний. Погоджуюсь повністю. Але вигідний для банку. Щоб хоч частково якби заробити на вас. Да, не заперечую. Вони дійсно на вас заробляють. Тому що нема валю... тут не паніки, не можна на цих курсах заробити. Вони заробляють на вас. А що залишається робити?
Дивіться, яка ситуація. От е, раніше, якщо пам'ятаєте, там говорив, що восени можлива девальвація гривні, тому що сезонний фактор. Да. Але нема. Ну дійсно, дійсно, ну, як правило, я, я сподівався, що от почнеться там вересень і... А бачите, скучно до неймовірності. Зараз листопад, в листопаді, можливо, якісь будуть коливання, але, знов-таки, звертаючись до цього відео для членів клубу економічної мудрості, там е, дуже цікава інформація відносно нашого імпорту. От ви, е, скоріш за все, не здогадуєтесь, яка зараз структура імпорту і скільки ми товарів імпортуємо, яких. Розумієте? Ні, ні. Помінялося, помінялося. От те, що було раніше, зараз трішки не так. І це впливає на валютний ринок, дуже впливає. І от дійсно раніше я б сказав, що в листопаді е, ми можемо чекати дуже суттєву девальвацію. Так воно і бувало. Бувало, бувало. В листопаді девальвація, а в грудні така ревальвація невелика. От, якщо ми брали до війни. Зараз ситуація помінялась і тому вже трішки не так. Так що в листопаді може бути, ну майже як зараз. Виникає запитання, а якщо пограти іншою валютою? А? Ви не думали, а якщо пограти в євро, або злото, або фунтом стерлінгом, або китайським юанем, а? А? Ні. Це вже розповідаємо виключно для членів клубу економічної мудрості. Для вас ні. Ні, це дійсно можна пограти, дійсно можна заробити не, не доларом за рахунок інших валют, але це вже не для всіх. А для вас, для вас ще раз реклама. Ставайте спонсором мого каналу, ставайте членом клубу економічної мудрості і буде вам економіка з табличками, графіками і так далі. А поки що купуйте долари або продавайте, або купуйте, або продавайте. Але паніки на валютному ринку немає. І це добре, я лише за. А ви проти? Ну, це ваша думка. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.